Це перша персональна виставка художника, картини якого представлені у техніці акварелі. До цього часу майстер використовував переважно олійні фарби. На експозиції висвітлено більше 20 робіт, написаних митцем за останні 3 роки. Техніка акварельного стилю вимагає великої майстерності, оскільки поєднує особливості живопису і графіки. Тут потрібен не один рік зусиль та роботи, каже майстер. Тому з великою повагою згадує тих, хто навчив його цьому ремеслу.
Оскільки я вчився в інших містах, я їздив, я бачив, ну, нема такого стилю, щоб от є дуже цікаві школи, а от так, щоб от чиста акварель, так, щоб вона так, ну, високо піднялась планку, оце да, це Шкуринський, я думаю, це тільки його заслуга.
Представлені картини вражають своєю фантазією, неповторністю та майстерністю.
Дуже вражена виставкою. Роботи дуже чуттєві, легкі, багато повітря, багато чистоти, ніжності.
У своїх роботах автор переважно зображує пейзажі, старі будинки та вулиці Житомира. Це надихатиме його і надалі.
Старий Житомир. От я би хотів би зараз пару років, от акварелі і старий Житомир.
Триватиме експозиція до 15 листопада, тож усі, хто бажає відвідати виставку, гостинно запрошують працівники обласної книгозбірні, аби ми з вами мали нагоду поринути у яскравий, казковий та сповнений ніжності акварельний світ.